Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер здесь ти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав, тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
Але, Олю, я тебе же, то як приїжджу, я тебе же не відпущу, що на?
А твоя жінка що скаже?
Жі- <laughs> Блядь,
А що жінка?
Вона щоб з ліжка встала, було б добре.
на щоб з ліжка встала, блядь.
Во-во. То все буде.
О Боже! Що ти з нею зробив, що вона з ліжка не встає?
Мені
То з її життя покарало, блядь.
то і язик з неї таки зробив, нахуй. Менше би пізділа, менше би хапала, блядь.
Людоньки, програєм! Каламошки!
Давайте, братва, секунда!
Давайте.
Єбать то піздець.
Дякую!
Це якісь.
Курва, на міле місце воно, блядь.
Запитай, комбайн і сіє, і збирає, чи тільки збирає?
Що, що? Ні, сіє сівалка.
Ком...
Як то сіє
Сіє сівалка.
А,
комбайн, блядь.
Комбайн тільки збирає.
Що, блядь?
Молоти нам.
все, понял.
Молоти.
Як може, блядь, сіяти?
Понял.
Є сівалка спеціальна, яка е, сіє е, пшеницю, яка сіє, е, ну, саде бульбу. І пішло-поїхало.
Так. А, а, а звідки добре, якщо ти сіяв тільки пшено, тільки пшеницю, звідки ти взяв цей сою?
Та,
Я посіяв і пшеницю, посіяв, і сою.
О.
<clears throat>
А, добре. А сої що роблять?
Е, Сою е, багато по-різному, вона
Багато що?
Того ковбаси не будеш їла, блядь.
во, во, е, сою навіть до кубаси дають.
Во-во.
М. Ми так делаємо.
По-різному, блядь. Розумієш, курва? Гре, гречку хотів садити, але гречка не вигідно тримати багато ангарів, щоб сушити її, блядь.
Так це скільки треба техніки, щоб мати поле і робити на ньому?
Ти скажи.
Та дохіріще.
Німей, кажу, німей, е, Льолік, ти скажи їй, що цей, що там того року, якби ти, якби того року була така ціна, як там того року, ти був мільйонером, блядь.
Що? Ну так, якщо чесно, якщо би було е, того року дуже пшениця файно вродила.
Соя.
Соя, пшениця файно дуже вродила.
М.
Якщо б е, були такі ціни зараз, як там того року, я би вже був мільйонером, чесне слово.
А, та, а через те, що цього року мало вродила і ціни виросли, то
Впала ціна на.
Та ціна впала.
ти не
Впа...
Впала ціна, бо багато є.
Та, впала ціна, багато є, а збуту нема куди, розумієш? І ціна мала, і зараз продати, ну вийдеш просто в ноль. Тут даром що хуяри, розумієш?
Експорт закритий.
Треба чекати, треба чекати.
Тре, треба чекати. До мене є склади, ангари, я можу цей рік-два почекати і потім продати, розумієш? А...
А, тобто ця пшениця може зберігатися рік і два?
Ну а як же ж?
Ну.
Ну, але він не буде так тримав довго, він все одно.
Тільки ціна підскочить, щоб я на ній заробив, я зразу продаю.
М. Два- двісті гектарів сої, то
Бо потім може знов ціна
Так що, так
капець.
впасти.
що, Ольга, якби, якби були ціни такі, як на того року, я же би, блядь, зараз, курва, на вертольоті,
Та то не двісті.
Ніхера, якщо воно не їздить.
я же би на вертольоті літав, на.
Во-во, така ситуація.
Ой, ти де би ти літав? Дев'ять розочок, люди.
Давайте
Де би я літав до Олі Франківськ на каву, блядь?
Та слухай, ти скільки разів
на каву без Кавалерка,
Братва, дев'ять
Франківськ?
рози, рози, алло.
розочок, блядь, не спимо, йоп твою мать, хлопці, блядь.
Ну.
Я розумію, що ви ще любите дивитися, блядь, на гарних бабів, але треба щось трохи робити, блядь.
Дев'ять роз, людоньки.
О, о, ще попросинали, мол- о, молодці, молодці.
Ну, а мої щось не проснулись, ні?
Молодці, молодці, кавалерочка, дякую, дякую.
Дев'ять розочок це нереально пройти просто, ну, нереально, так?
Так що, Оля, то тяжкий труд, блядь, то на городах хуярити, блядь, розумієш?
Так.
Не так все легко.
Ні, я вірю, ну, звісно, що тяжкий. Ну, та що тут? Скільки гектарів?
Давай.
У нього п'ятдесят. Ікс два.
Пшениці.
Пшениці.
п'ятдесят гектарів?
п'ятдесят пшениці і двісті сої.
двісті сої?
Та точно.
Так.
Це дохреніще.
Це до хіра, блядь.
То це, блядь, піздець.
То ще, то ще
Це
Але ти ж не робиш,
хуйня.
уйма, блядь.
Порівняно з такими серйозними, то ще хуйня.
це люди роблять, ні?
Ну, в, в тих серйозних агрономів, які вже мають там фірми Західний Буг,
А там вообще, блядь.
Тіма!
е, Бодя Дубнєвич, блядь, то там не вже пизда гектари, блядь, по тисячами на.
Калошки. Ну, але це люди роблять, правильно?
Ти тих двісті гектарів всі ховає, блядь.
Ти ж не, не робиш там.
Ну,
Ну, та як?
Все, машини, машини.
Що машини роблять?
Ну, техніка.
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 Де він гроші на комбайн взяв?
А ти би, блядь, заїбався двісті гектарів би там.
Розумієш, що, фа...
Заробив.
що файно вродило, в першу чергу треба файне міндобриво дати, блядь.
Казала, казала, це все.
Ну. І, і тоді воно пиздато вродить.
Казала я зараджу.
Дякую за подаруночки,
Дякую.
Дякуємо, дякую.
дякую, братва.
Чуєте, люди, а що таке пропав трохи актив? Що таке? Що таке? І у вас трохи.
Оля, а що нам говорити?
В, в тебе пропав актив?
Ні, я у вас дивлюся. Я
Та, блядь.
А, це тоже,
думала, що ви мене зараз розірвете в клоччя.
Ага.
тоже, тоже пізна година, половина
Ну,
А, ще точно, у нас ще капуста є, Оля.
дітлахів вже спить, ну.
Ні, ну ми говоримо таке за що комбайном, бля.
Капуста?
за, за то, що...
Але капусти, ну, порівняно з пшеницею, з тим, то капусти ніхуя.
Так.
Коро, я була, я була у мами, ну вони ж за, за
Капусти є п'ять гектарів.
Ну.
Львовом будинок мають, знаєш, і гуляла по тому, типу, там якби дачні кооперативи такі, то там, типу, в людей капуста, ну, тупо, знаєш, як то не в'яжеться?
А.
Купа капусти, а немає ні одної капусти.
Ну, ну.
То у вас теж таке цього року?
Ну, та чекай.
Там залежно яка...
Кожного не вроди, блядь.
Залежно хто як
По-перше,
Владик, дякую.
посадив.
на, на однім полі не можна багато раз підряд садити капусту. От два рази, два рази посадив, поле повинно рік-два віддихнути.
Бо вона ніч не дасть.
Там можна бульбу посадити, можна посадити е, ріпак, е, він зм'якшує, потім переурав гній, блядь, розумієш?
Давайте, колірка, п'ять секунд доганяє.
А що ви ще садите?
Давайте, давайте, молодіж.
Що-що?
А що ви ще, ще садите?
Е, та що, та бульба, е, морква, капуста, пшениці, соя, увес, ячмінь, отаке во, все.
Морква. Овес, ячмінь.
Все потрохи.
А картоплю?
Все.
Ну, а як же?
Ну, бульбу само собою чекай.
Та бульба завжди має
Для
Ю, блядь, а чого
бути.
себе, ну, і для...
я не маю молодої бульби?
Ну, та ти би приїхала, я би ти, блядь, дав молодо, я що бороню, блядь.
Приїжджай сі візьмеш.
Пішла би ся на поле зі...
Пішла би сі на поле, я би та, я би ти дав, я би ти дав вила, би си викопала.
Така херова бульба, що капець. Я би викупила себе. Я купила недавно бульбу, я її три години пекла. Три години пекла нарізану, отак, слайсом. І вона не спеклась.
Ага.
Вона не спеклась.
Алло.
Ну як це так?
Дай Боже.
О.
Питай, якого трактора.
Ну, та, блядь, видиш. Ху, хуй його знає.
Якого ти трактора маєш, питай.
То у вас так то значить бульбу садять нам.
Що, що?
Інстаграм?
Питають, якого ти трактора маєш.
Давай зараз скину.
Е, трактора якого маю? Маю е, Т двадцять п'ять маю, Кіровча маю.
Кіровча маємо.
А це ти, це твій, ти купляв чи ти в оренду теж береш?
Ні, то є моє.
Не, купляли.
На. А не вигідніше в оренду брати?
Ну, та е, як то вигідніше? Я, наприклад, купив, е, наприклад, купив трактора раз,
Раз і все.
Раз і все.
я е, його, ну, він же мене буде робив на мене, розумієш, а мені людині платити гроші, блядь, ну, і ще йому давай соляру заправ туди, ще то не видно.
Во-во. То не вигідно.
О, я си купив комбайна, е, вже його, ну, вже його від, ну, відробив, наприклад, хай буде, блядь.
М.
О, е, до мене, е, там того року в мене було багато пшениці, при, при, приїжджав хлоп на комбайні, бо я не встигав, він мені помагав молотити.
Привіт, привіт.
То він купив комбайна за вісімдесят тисяч доларів, він за сезон його відбив. Що за сезон комбайна відбити, ну, то нереально майже.
Якщо маєш нормальний.
вісімдесят тисяч доларів за сезон відбив?
Так.
Так.
Та, за сезон відбив він комбайна. І ти рахуй решту всі се-
То він типа здавав його в оренду?
Ні, він
Ні,
Ні, він сам.
купив собі.
дивись, я купив, наприклад, комбайна, я купив комбайна.
Працював. Так.
Я маю, наприклад, е, знайомих агрономів, в яких там, наприклад, пару тисяч е, гектарів пшениці.
Так.
Я в нього хірачу цілий, цілий сезон, блядь, е, цілий сезон в
Чотири рази, чотири рази.
Давайте.
нього хірачу, заробляю гроші нормальні, що я відбив комбайна, е, все, я же, я же вийшов в ноль. Наступні сезони я же хуяру вже в плюс.
Дякую.
І комбайн є.
І комбайн є.
Угу.
Рахуй.
Ну, в принципі, так.
Потім два, се- два сезони поробив, трошки відклав, купив ще одного комбайна, найняв шофера, вже, блядь, вже по людях молоти, вже заробляє далі, блядь.
Да.
І так воно все крутить.
Ну, а в оренду брати дорого, правда? Ти навіть свій можеш здавати.
Ну, то, ну, то, то, то не видно, розумієш, як тебе,
То не вигідно, Ольга.
То ліпше.
як тебе є п'ятдесят сотих чи там гектар, тобі не видно комбайна купляти, ти заплатив людині, блядь, п'ятдесят гривень за сотик, він ти змолотив, блядь, і все.
І все. Mm. Я думаю, пане, на чому? Звідки вони?
А як маєш велику, а як маєш,
Е, Зі Львова.
а як маєш велику, маєш велику площу, ти си купив і ти забув, ти
Бо як маєш тисячу,
Ну.
робиш сам на себе, нікому не платиш, блядь.
Ну, ти ж купив собі, наприклад, ти можеш собі поробити, якщо тобі він вже не потрібний, ти можеш і здавати його в оренду комусь.
як... Там ти можеш його вже тоді продати.
Е, я що в оренду? Я маю на комбайні шофера.
Маю колегу шофера.
Має колегу шофера.
Є людей.
Я йому плачу гроші, але він же собі і в мене молоти, наприклад, в мене ці жнива скінчили, або там, наприклад, вологість велика, я не молочу, він їде по людях молотити, блядь, і заробляє гроші, нахуй, і мені ще приносить.
По скільки? п'ятдесят гривень сотик, Назар.
А.
Так.
А, ну то взагалі нормально.
Отакі то, віта- отакі то діла.
Лілько касу колотить, бля.
Я кажу, ти, всі думаю, о, блядь, купив джипа, їбать, та я вхірачу, блядь, е, щоб їм купити якусь машину, щось все їсти купити, блядь, я на...
Блять, пацани.
А, дякую.
Знов на рівні майже.
Ну так.
Ми, ми в хаті не сидимо.
Я по, я, я по два тижні можу на полі спати, блядь.
Ні, та то тяжка робота на полі, то понятно. Я
Ну,
Ну, а як ти хотіла?
навіть не, ну, не.
Е, Ді, а ти, розумієш, о, ти би зі мною була, ти би, блядь, була серйозна, ти би була серйозна господиня біля мене, на.
було би агрономша.
Тебе би тут в Львівській області страшне знали, Ольга.
Ну.
Бля.
Бо, так, звісно, що мене знали.
Ти би, ти би, ти би їздила.
О, ця жінка того, що фоткається з голими бабами.
Ні, та як же би ти в мене була, я би ще фоткав тільки з тобою, на.
Якщо у тебе много га, то орендувати вигідно. Якщо пару полей, то краще мати свій. Ну так.
Ольга, всі би говорили, о, дивися, то, то лі, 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 лілька, лілька пішла жінка.
То, то жінка того агронома, блядь. Ну, ти би їздила за ким я на полі, ти би їздила сі за поставки домовляла, папери підписувала, за соляру пішло, поїхало, блядь.
А, я така би діло, але я би на Лексусі їздила, а ти би тоді ходив пішки.
Та, та, ну а як? Ті, тільки так, я ти Лексуса на поцона, ти, ти би їздила пані, блядь.
Во-во.
Да, да.
Привозила би мені їсти на поле, блядь.
Ну.
А ти де, де на полі, якщо там робітники? Ти що би там робив?
Та як він
Як?
Він теж трохи молотить.
теж сам молодий.
Я теж молочу.
Він сам, блядь,
десять
Во ми,
Типа дякую.
секунд, десять секунд, Коля.
во ми знімали ві...
Програє!
В- Дивись, ми ось знімали відео на Ютуба, як е, я молотив, та в мене теж хлопці були, манами поприїздили, возили пшеницю на ангари. Е, шофер мій був, який на комбайні робить, але я приїжджаю, я тут з ними стою, сідивлю, що до чого.
во-во.
Трохи сам їздить.
Сам бере молотина.
Сам, сам їжджу. Е, я маю ще таку е, херню, блядь, е, що приїздию, пшеницю засипаю, такого кручу, мені показує вологість. Ага, вологість завелика, що, значить не молотим, значить ми чекаємо, блядь. Хай сонце ще сушить, блядь.
М. Але та... А, чуєш, краще пусть скажуть, що той хлоп муж Боні.
Чотири... Якщо...
А ти не задумався, що будуть писати, о, о, то той, а хто це такий? А, це муж Боні.
Ну, там, я, я ніц проти, я, я ніц проти не маю, Оля, щоб їм говорили, що я е, не муж, а чоловік, то раз.
Ти зразу ти. А, а, диви.
Почув.
Ну, чоловік так.
Ольги. Та, чоловік Ольги, та.
Ольги Боні.
Ми, ми би якийсь день народження, якийсь баль, та ми би вже би ще ладно вибрали, би поїхали на якийсь краківський, би яку-то сирочку купив, якусь спідницю, блядь.
О, Краківський, я пам'ятаю, ну. <laughs> Привіт.
Ну, на краківський би поїхали, там вибір великий, блядь, би
Слухай,
Може нас
щось ти...
то самий модний базар Львова.
блокне того от жениха, бля, що то через...
Ну, зараз.
Тебе гарно, та ти би ходила біля мене пані, ти, ти не думаєш, ти би яка ходила заюзана, блядь.
Во-во.
Ну, добре. Ну, то я по сорочці вже поняла твої, що там не все так просто. Що всі думають, ой, блядь, повдівали щось таке старе з дев'яностих.
Ну, ти, ти не, ти...
Чуєш, то ми ще в Армані ходимо, блядь, дорогенькі.
Ага.
Є Армані, є, блядь, е, багато різних, блядь, е, одежі у нас, на.
Та поня, а південний наймодніший, да. А чого на краківський, а не на південний взагалі?
Там те
Блядь.
І що?
саме, тільки дорожче.
Во-во.
Та, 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 та сама, е, ті самі лахи дорожчі. Я на Краківському куплю всі джинси за, за сімсот-вісімсот гривень, на південь треба дати півтора тисячки, ну.
Ну. А суть та сама.
За ті ж самі
А,
А все, а все їде зі сьомого кілометру з
джинси.
та, а що, а що їде, а що їде з Одеси, блядь?
Одеси, блядь.
Бо то бренд південний, то вже бренд, блядь, розумієш, коли.
Ще є.